Вітька плюс Галя або повість про перше кохання – це оповідання про хлопчика Вітьку, який закохався в дівчинку Галю. Він старається висловити свої почуття, але кожного разу щось трапляється не те. Його друг Федько допомагає йому з цим. Оповідання «Вітька плюс Галя» розкриває перші почуття любові у дітей, але одночасно підкреслює важливість підтримки та дружби в такі важливі моменти. Це тепла історія, яка дотикає серце своєю щирістю та емоцією, а крім цього ви можете добряче посміятися, бо там є з чого. Я раджу вам прочитати це оповідання, щоб самі переконалися в його чарівності та важливості передачі таких простих, але значущих моментів життя дітей.